двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ять ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили вісім кацапських безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість» із дванадцяти запущених рашистами. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили, зенітно-ракетний комплекс та ще два важливих військових об'єкти рашистів.
На одній з вулиць тимчасово окупованого Мелітополя рашисти не впорались з керуванням і перекинули зенітний ракетний комплекс Тор М два. В низці регіонів тимчасово окупованого кацапами Криму сталося масове знеструмлення. Неспокійно на території рашистського рейху. Біля узбережжя Південної Кореї спалахнуло кацапське рибальське судно. В ґау Омськ більш ніж двісті сорок три гектари землі охоплено пожежами, зафіксовано двадцять чотири лісові пожежі. У Красноярську палало складське приміщення. У Москвабаді військкомати почали влаштовувати облави на призовників.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року з тимчасово окупованої території Луганської області в бік населеного пункту Уразово Белгородської області рашисти намагалися здійснити медичну евакуацію. Для перевезення поранених песиголовців було задіяно чотирнадцять вантажних автомобілів. При спробі перетину державного кордону України на територію Рашистської Федерації кацапи з певних причин не пропустили військову колону та розвернули її назад. Відомо, що під час зазначеного переміщення частина песиголовців здохла через відсутність належної медичної допомоги. Інша частина важкопоранених песиголовців, понад п'ятдесят особин, перевезена до шпиталю, що розгорнутий на базі Троїцької центральної районної лікарні.